У 2022 році, після початку широкомасштабного вторгнення, ми впродовж доволі тривалого періоду як відслідковували кількість переведених грошей за придбання газу та нафти країнами Європи у Російській Федерації. Щодня Європа купувала газу та нафти на суму приблизно 1 мільярд доларів щодня. Тобто сьогодні світ фактично погодився на те, що він може забезпечити формально інші зв'язки енергетичні Росії з світом. І якщо брати до уваги, то державний бюджет Російської Федерації отримує не набагато менше коштів офіційно, аніж то він отримував у 2022 чи 2021 році. Оцей прагматизм державний, про який ми зараз говоримо, західними країнами, для західних країн, який зараз нав'язують нам, Україні, реально через візит Моді, і в тому числі про історію з Азербайджаном, він дає можливість воювати Росії далі проти нас.